Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцяте квітня та перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, тридцяте квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Сприятливий час для посіву насіння гороху, квітів, полуниці, троянд та хризантем. І все. Розсаду не турбуємо, це час стихії повітря, і в близнюках краще з розсадою не працювати. Не можна поливати рослини, підживлення небезпечні для рослин, це час стихії повітря. Але можна проводити обрізку саду та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це у нас завершаючий день для цих агроприйомів. Далі тільки буде на спадаючому місяці в травні робота з обрізкою. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тридцятого квітня сприятливий день для різних заготівель. А важливо для здоров'я на тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виключаємо зі свого меню щавель та шпинат, тобто зелені вітамінні листочки. А вже через день-два можна буде використовувати ці дуже цінні листочки. У близнюках дуже погано, некорисно для нашого організму буде. Вживаємо їжу часто тридцятого квітня, але невеликими порціями. Будьте уважні, можлива алергія на ліки. Харчування для здоров'я. Що готуємо? Готуємо каші всіх видів, рибу, морепродукти, м'ясо курки, індички, куріпки. Сою, боби та квасолю готуємо та їмо в першій половині дня. Дуже корисні кріп, селера, доступні овочі та фрукти, все, що у вас є, готуйте будь-які страви з них, їжте горіхи, мак, кунжут та мигдаль. Смачного вам! Завтра, першого травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак з дев'ятої години двадцять чотири хвилини ранку. Тому вже з десятої години, коли настане продуктивний час знаку Рак, можна сіяти насіння вершків. Вершків – це ті рослини, які дають нам врожай над землею, зверху над землею. То можна посіяти насіння помідорів, капусти, огірків, кабачків, кавунів, динь, гарбузів, кукурудзи, зелених культур, зернових культур, технічних культур. Одним словом, те, що дає нам врожай над землею.
Сприятливий час з першого травня для роботи з розсадою. Проводимо пікіровку, перевалку, пересадку. Для пересадки домашніх квітів дуже гарний час, для посадки розсади в ґрунт, для поливів та підживлень органічними добривами. Але вже не можна проводити обрізку сада, саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. першого травня вже несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на перше травня. Це час місяця в знаці рак, а в цей час вразливі печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід. Тому треба бути дуже уважним з харчуванням. Не використовуйте для харчування першого травня молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не переїдайте. Що ж можна приготувати? Ми готуємо салати з відварених овочів. Навіть якщо фрукти, доступні овочі і фрукти, все повинно бути теплим. Підігрівайте, відварюйте, а можна і пекти. Готуємо овочеві супи, рибу, морепродукти. Дуже корисний в цей день топінамбур і різні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, удачі у всіх справах. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!